Всім привіт! Сьогодні хочу обговорити таку важливу і актуальну для мене тему, як приучування до горщика. Чому актуально? Тому що Фреї зараз рік і п'ять місяців і вже посипались оці запитання, типу, вона сьогодні у вас в підгузнику, пропозиції зняти їй підгузника, щоб вона ходила без підгузника. Тому саме зараз хочу обговорити цю тему і хочу, щоб це відео стало допомогою і заспокоєнням для тих мам, які його подивляться. Отже, почну з того, що коли Фреї було місяців десять, я з дуру взяла якийсь там інтенсив по приучуванню до горщика. Там була начитка інформації більше ніж три години, але чесно, там було стільки води, всю суть я, певно, якщо постараюся, вміщу в чотири-п'ять хвилин. Якщо ви плануєте брати якийсь інтенсив по приучуванню до горщика, то я вас запевняю, це буде просто марна трата вашого часу і тим більше коштів. Це відео не буде супердовгим, я думаю, що воно вийде не більше, ніж на п'ятнадцять-двадцять хвилин, тому і не займе багато вашого часу, тим більше ви його можете подивитися безкоштовно. І саме час попросити вашої підтримки, поставити лайк, підписатись на цей канал, тому що він на старті і потребує вашої допомоги. І так, перший пункт, який ви маєте вияснити для себе. Перше, що ви маєте зрозуміти, чи готові ви, як батьки, приучувати свою дитину до горщика. І це дуже-дуже важливо. Якщо ви відчуваєте тиск зі сторони своїх родичів, близьких, друзів, мам з майданчику дитячого, і ви бачите, що ви піддаєтеся цьому впливу, це робить вас ем, нервовими, ви відчуваєте, що вам от кров з носа вже потрібно привчити свою дитину. Е, якщо ви відчуваєте, що ви не готові до того, що, можливо, ваша дитина е, зустріне невдачу на шляху до приучування до горщика, або цей процес буде довгим. Якщо ви не відчуваєте себе готовою до цього процесу, якщо ви не зможете стати міцною опорою, яка перебуває в гармонії, в спокої для своєї дитини, тоді ви не готові починати приучувати дитину до горщика. І перше, що вам потрібно, це пропрацювати свої тригерні моменти. І тільки, і тільки тоді, коли ви будете спокійні, вам буде абсолютно все одно на результат, абсолютно все одно, скільки раз ваша дитина ще покакає в підгузник, скільки раз вона ще впісяється, вам буде все одно, що говорять всі люди навколо. Ось тоді ви будете готові починати приучати вашу дитину до горщика. Другий момент, але по важливості він стоїть на рівні з першим. Це Ознаки того, що ваша дитина готова починати процес приучування до горщика. Є певні фізіологічні ознаки. Перше, це якщо у вашої дитини появляється гидливість. Тобто, коли вона прольє на себе воду, чи, не знаю, якась рідка їжа попадає на її одяг, і дитині неприємно, вона показує, що, можливо, вона хоче змінити одяг, або, наприклад, в неї грязні ручки, і вона хоче помити ручки, або вона вже відчуває, що їй вогко, коли вона попісяє, що їй неприємно, коли вона покакала. Якщо вона вже навіть такі ознаки подає, це є ознакою того, що дитина готова привчатися до горщика. Другою ознакою є те, що дитина почала накопичувати сечу. Тобто, коли вона раніше кожні там двадцять півгодини, двадцять хвилин півгодини пісяла, тепер вона накопичує і, наприклад, може залишатися сухою більше, ніж півтори-дві години. А якщо, наприклад, ви її після ночі е, міняєте їй підгузник і він залишився сухим, це просто великий знак оклику, е, що ваша дитина готова приучуватися до горщика. Третій такий момент – це те, що потрібно вибрати якийсь один спосіб і користуватися лише ним під час приучування дитини до горщика. Що це означає? Приучування до горщика – це, по суті, встановлення нейронного зв'язку. І це можна порівняти з тим, як дитина учиться їсти ложкою, або ходити, або писати. Тобто, коли ми постійно повторюємо якусь дію, ця дія автоматизується. Але якщо ви будете, наприклад, сьогодні я знімаю своєї дитини підгузника, вона цілий день ходить без підгузника, та вона розуміє, коли їй там неприємно, коли дискомфорт, якщо вона покакала чи попісила. А на наступний день я буду цілий день бігати за нею з горщиком, через кожні п'ятнадцять хвилин запитуватись, хоче вона попісяти чи покакати. Це дві різні дії, і так робити не потрібно. Вибираємо якийсь один спосіб, і з дня на день ми повторюємо одне й те саме, щоб встановився стійкий, міцний нейронний зв'язок, щоб дитина зрозуміла свій позив і могла перейти до дій. Четвертий пункт – ніколи не потрібно сварити дитину, якщо вона впісялась чи вкакалась. Або не те, що сварити, показувати якісь свої негативні реакції, що ви там засмутилися, чи ви там злі, чи вас це якось там, не знаю, на вас повпливало негативно. Ні в якому разі. Тому що дитина не асоціює те, що вона вкакалася і впісялася, з тим, що вам потрібно це буде попрати, переодягти її і так далі. Їй це не очевидно, що це якось впливає на вас. Вона бачить тільки свій дискомфорт.
І ми при цьому, якщо вона впісялась і вкакалась, ми маємо тільки підвищити їй, показати їй, що ось дивись, твої штанішки стали мокрими, вони приливають до тіла, а ось вони вже стали холодними і в попу холодно. Тобто підкреслити для дитини негативні моменти ось з цієї події, що вона впісялась або вкакалась. Тобто те, що приносить їй дискомфорт, але ніяк не те, що це завдасть вам якихось негативних моментів, що мені прийдеться прати, мені там прийдеться тебе переодягати, мені прийдеться тобі попу мити. Це дитині не очевидно, що це приносить вам дискомфорт. І будь-яка ваша негативна реакція закріпить у дитини негативну реакцію на горщик, і горщик почне асоціюватися з чимось поганим. Є ще такий момент, коли в процесі батьки ставлять собі неправильну ціль, тобто вони наче перебувають в якійсь гонці за тим, щоб менша кількість памперсів була закакана, запісяна, щоб уже з моменту приучення горшку менше раз дитина вкакалась або впісялась і так далі. Це неправильна ціль. У нас немає цілі зменшити кількість запісяних закаканих памперсів. У нас є ціль, щоб дитина зрозуміла, коли вона хоче в туалет, щоб вона розуміла саме оце відчуття позиву, і вона розуміла, що їй потрібно або підійти до мами, сказати, що я хочу пісяти, какати, або самій піти до горщика, якщо вже дитина вміє знімати штанішки, памперс, сісти на горщик і зробити свої справи. Потім такий момент, не потрібно перетворювати горщик в місце гри, в місце читання книжечок і так далі. Починаємо ми дотримуватись цього моменту на самому початковому етапі, коли ми вибираємо горщик, а зараз просто на дитячому ринку дуже є різні види горщиків, і якісь там музичні, із такими планшетами ігровими спереду і так далі. Такі горщики не потрібні. Горщик має бути мінімалістичний, він повинен виконувати тільки одну свою функцію. В нього мають какати або пісяти. Все. І далі, щодо приучування до горщика, ми не заохочуємо дитину, щоб вона йшла <laughs> на горщик тим, що ми там будемо гратися, ми там будемо читати книжечки. Не потрібно вмовляти її там, ой, а ми візьмемо туди оту цю іграшечку, ой, а ми візьмемо цю книжечку і почитаємо там. Дитина, якщо вона вам відповідає, що вона не хоче какати, а ви їй в цей момент пропонуєте на горщику почитати книжечку, то вона ніяк не асоціює ці два моменти, що я хочу какати, та я пішла на горщик, тому що я хочу какати. Ні, я пішла на горщик, тому що я хотіла там почитати книжечку або побавитись в якусь свою улюблену іграшечку, а не тому, що я хочу попісяти або покакати. Зараз розкажу про наш такий собі початковий досвід і заодно додам один заспокійливий момент для мам.
Отже, Фрея ходить на горщик, починаючи, певно, з восьми місяців. Як тільки вона почала самостійно сидіти, ми почали її висаджувати на горщик. Тобто вона какає на горщик, але це ніяк не пов'язано з тим, що вона самостійно ходить на горщик. Це ми робили для того, щоб полегшити цей фізіологічний процес, тому що набагато легше дитині покакати, якщо вона в сидячому положенні, якщо її сіднички розімкнуті, а не коли вона там лежить або стоїть, їй приходиться дуже сильно напружувати м'язи пресу. Зараз Фреї рік і п'ять місяців, зараз березень місяць. В принципі, за статистикою, найкращий вік для початку приучування – це рік і вісім місяців, тобто час у нас ще є. Але плюс до того всього, я не хочу починати цей процес в березні, тому що зараз ще холодно. Наприклад, якщо ми йдемо на прогулку, я її тепло одягаю, ще там колготки, я не знаю, там кофточку і так далі, бодік застібаю. Тобто ці більша кількість речей буде бруднитися, буде мокрою і так далі. Я б хотіла розпочати цей процес влітку, коли вона буде бігати або в одному підгузничку, або в тих самих трусиках, і менша кількість речей буде мокрою, буде бруднитися. Тобто це ще один пункт, який можна додати в весь список. Також звертайте увагу на свій власний комфорт. Для мене, наприклад, декілька місяців абсолютно нічого не вирішує. А ось той фактор, що я можу почати приучувати свою дитину, коли буде тепло, коли вона буде ходити майже голенька, коли я не буду прати, не знаю, мільйон речей кожного дня, ось це важливий, вагомий пункт. Я для себе вже придумала шлях, з яким я буду приучувати Фрею до горщика. Зараз на ринку дитячих речей є дуже класна така придумка для цього. Придумали такі трусики з ватною прослойкою, і вона витримує десь один похід в туалет. Тобто вона не як гель в памперсі. Вон, при цьому дитина, якщо попісяє, вона відчуває весь дискомфорт, тобто їй і мокро, волого, дискомфортно і так далі. Але при цьому менше брудниться навколишнє середовище, так скажемо. Тобто там матраси, там, не знаю, килими і так далі. Є взагалі такий тип трусиків, які не тільки мають ватну прослойку, а ще й зовні мають таку клейончасту оболонку, щоб вони ще й втримували цю вологу і цим самим е, оберігали одяг та від промокання, оберігали ті самі речі, які перебувають у контакті з вашою дитиною. І от я вибрала для себе такий шлях, що я куплю ці трусики для своєї дитини, і щоб вона просто сама розуміла, який дискомфорт їй приносить те, що вона пісяє і какає в ці трусики. Коли ми розпочнемо приучуватись, я обов'язково буду ділитися нашими успіхами і в Інстаграм, і, певно, сюди зніму, можливо, якесь коротеньке відео. І пишіть в коментарях, який у вас є досвід, можливо, ви знаєте якісь суперкруті фішки і хочете поділитися з іншими мамами, полегшити комусь життя. Я буду тільки рада поспілкуватися, дізнатися щось корисне для себе і бути корисною для вас. Дякую, що дивились це відео.